Доброго ранку усім підписникам і тим, хто дивиться ці відео. Ось ми сьогодні пішли в Тосса-де-Мар на пляж, який знаходиться зліва. І тут недалеко дайвінг-центр, тому тут постійно приходять групи дайверів і тих, хто купив у них дайвінг і ниряють. Не знаю, що вони тут дивляться. Я тут бачила максимум два види риб. Одні маленькі такі коричнево-чорні, другі такі вущі за мою долонь, по довжині приблизно такі. Сіренько-блакитні такі. Ну і медузи є. Ну, до речі, тут з лівої сторони менше медуз. Тут дві штуки. Поки я плила туди до жовтих буйків, то максимум дві штуки нарахувала. Тому що там посередині по 10 штук можна нарахувати за заплив. Водичка чудова, прозора, але не дуже тепла, відчуваються холодні течії. Заходиш, звикаєш, виходиш, уже вона тобі тепліше здається, вже не треба звикати, коли повторно одразу заходиш. Ну, коли там уже допливаєш, зависаєш і стоїш, то вже гусяча шкіра з'являється. Ну, сьогодні ми вже від'їжджаємо звідси. Види з моря, звичайно, симпатичні. Оці вежі, будиночки. Але псують повітря ці катери, які припливають до пірса. І коли вони припливають, і коли відпливають, дуже смердить бензин. Буває, аж в носі стоїть, нема чим дихати. Ввечері ми хочемо спробувати там, де центральний пляж, але підійти ближче з лівої сторони на центральному пляжі. Можливо, там пірс далеко, можливо, там не такий буде запах стояти. Ну і тут більш плавніший вхід, нема такої перепади висоти, там ніби так вниз, а тут більш пологий захід. Але важко заходить тут, де камінці, і на самому пляжі більше камінців.
Ну, от є місце, де менше камінців, більше пісочок, то тут іще можна зайти. Ну, по прозорості, звичайно, море дуже гарне, прозоре. Рибки ось маленькі пливуть і до розміру з долонь доростають. Ось так ми відпочили. Ось так відпочивають українці в Тосса-де-Мар. Все, всім пока.
За баклана пригнула.
Ось іще баклана ми першого побачили. Минулого року в тій бухті, де мене покусала медуза, там було штук 10 сиділо на камінцях. А тут ось одненького ми побачили. І що я хотіла сказати, ось люди пливуть, що можна в цій ну от, до цих от жовтих шарів, Буйків можна пливсти.
Буйків.
І виходить, вздовж оцих усіх скель тут от можна пливсти ось аж туди до центрального пляжу. Ось видно по буйкам. І люди ось так от плавають з одного пляжу на другий. Пливуть ось так. Так що так ми побачили баклана чорного.
Що точно у нього голова. Очки зняла, я бачу, що це голова торчить. А так мені показалось, що птиця сидить на фоні.
Ось все-таки на центральному пляжі найкраще йти ось тут от зліва. Тут далеко до причала, не буде неприємних запахів з лодок. Багато дуже людей на пляжі. І ось так можна тут плавати. Буйки далеко, багато місця для плавання.
Каміння.
Да, і камінців немає в воді, на відміну від того, де ми щойно були. Угу. Тут гарненько. Прийдемо сьогодні ввечері останній раз перед від'їздом, тут поплаваємо. Я бачу медуз, он біля чоловіка три штуки. Тут четверта. Трошки є. Ну, не так багато, як по центру. По центру більше, там штук 10. Угу. Тосса-де-Мар. Іспанія. Коста Брава.